Всім привіт, друзі! Мене звати Євген, я власник Instagram та вже інтернет-магазину Save Your Love. Ми продаємо іграшки 18+, презервативи та іншу інтимну косметику. Останні десь вже більше ніж півроку ми користуємось KeyCRM, це CRM для бізнесу. Загалом, для чого вона нам? Тому що ми продаємо в Instagram, а це одна з дуже небагатьох CRM в Україні, та й, в принципі, з того, що я подивився по всьому світу, це одна з небагатьох CRM, яка дійсно дуже кльово просто зробила інтеграцію переписок, ну, тобто директа прямо всередині своєї CRM. За рахунок того ми можемо переписуватись, не даючи менеджерам доступ до самого Instagram, не боючись того, що щось піде не так, грубо кажучи. Також є багато інтеграцій, і за рахунок цього ми змогли підключити Хорошоп та отримувати новий трафік з Гугла, з реклами, трафік з сайту маю на увазі, тому що Хорошоп – це конструктор сайтів і має дуже непогану інтеграцію з KeyCRM. Також бажано в майбутньому реалізувати інтеграцію з TikTok, тому що ми отримуємо заявки, але поки що не можемо отримати переписки звідти всередині самої CRM, а це було б дуже класно.